У мережі з'явилися кадри підриву капітана Чорноморського флоту Росії. Сталося це кілька днів тому в тимчасово окупованому Севастополі. Самовидці стверджують, вибух був такої сили, що в сусідній двір всипало уламками понівеченого автомобіля. Валерій Транковський, так звали загиблого, був керівником штабу сорок першої бригади ракетних кораблів та катерів. Звідси й відповідальний за обстріли України. Зокрема, він причетний до удару калібрами по центру Вінниці у липні дві тисячі двадцять другого. Тоді загинули двадцять дев'ять мирних жителів. Унаслідок підриву автівки воєнному злочинцю відірвало ноги, він помер від втрати крові. Згодом стало відомо, це була спецоперація ес бе у. Ворожі сайти пишуть, що за Транковським слідкували близько тижня, а саморобний вибуховий пристрій привели у дію дистанційно. Тим часом російські силовики нібито затримали підозрюваних у організації так званого теракту. Це тридцятивосьмирічна жителька Севастополя та сорокасемирічний житель Ялти. Мовляв, ті відстежували, якими маршрутами рухався загиблий, де зупинявся та яким транспортом користувався. Їх відправили під арешт на два місяці.